Висаджує.
Може, якісь інші вбити.
Попав. Ще попав.
Попав, дуже попав.
Нокнув М24.
Хорош.
А, вбив.
Ні-ні, нокнув, нокнув.
Та він випав, злився.
Мер зразу.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Я четверо бачу. Ти де падаєш?
Куда?
Вони тут.
Блін.
І один до тебе.
Я завалив.
Добре. Він що, пушить?
Молі кинув сюди. Один на жовтій, та один там.
У мене знов ключ карта.
Вікно жовте.
Угу. Має снайпу, певно. Львів команда якась знов грає з нами. Пушить, пушить. На ззаді пушить, чуєш? У порі. Тут. Під нами. Мені дуже зле. Піді мною один. То всі чи ще є?
Всі? Я не знаю.
Знаю теж. Я хилюсь. Ти скільки завалив? Трьох?
Один.
Я один.
Ну, певно, між собою. Та.
Здорово.
Лупите?
Угу. Влад, я взяв шестерку, тобі скину. Їдем?
Та, їду зараз. Хай ще тих подвоє.
Бля, машину знов просрав.
MG3. Я беру MG3.
А що було в дропі?
Тут грозу скидаю.
Ну давай.
Все, треба шуміти. Треба.
Погнали.
Ще патрони.
Патрони я багато забрав.
Ну, їдемо.
Давай від'їдемо десь в сейв. Я подивлюсь, де ключ-карта. Чи не їдемо на ключ-карту?
Та можна їхати?
Давай на пісюна кемп один, я просто погуглю секунду. Надіюсь, тут нікого ще немає, як думаєш?
Тут є, коротше. О, машина їде.
Чую, чую, чую.
Проїхала.
ТБС. Серйозно? Теплак є. Будеш брати?
Та візьму. Та візьму чи ні?
Ну то бери. Сішку ще взяв.
Тут мазіло є.
То він не ставиться на грозу вроді. Ну, я візьму, можливо, цей. Мені треба глушник такий на грозу. Їдем? Чи пішки? Йдем пішки, є грибам, зараз поздихаємо.
От тут от є, типа.
Йдем десь до них. Чекай, ти то М24 вибив, чи ти типу за ті копійки взяв?
За копійки там.
Угу.
Валим їх.
Ні, ні, ні. Ну, дивися сам, тебе патронів зараз мало буде. Вони десь летять там, де фаєр, бачиш, там фаєр вистрілив. От їх луплять, вони падають.
І падають. Ха, дебіли, блядь.
Він вже не взлетить, його зараз понокають їх. Йдем туди?
Можна йти?
Там зараз за дроп буде бойня. Вот там біжать full open, валом? Вот.
Валим.
Бля, в дерево попав.
Я його загубив.
Я.
Вот там стоїть. Не рухається за каменем. Біжить. Мені ззаді попало, я йому попав. Зліва.
У нас тут в кімпах на оранжевій були.
Угу. Бачиш, там дроп падає тут типів.
Ну от він якраз тут і є. Хоч бігає на присидячки якийсь, блядь, дурак.
Додік. Ну, ззаді дроп вже впав. Можна було прикрити.
Я враження, що він когось тут вицілює.
Я його не бачу. А, о, да, бачу.
Біла машина.
Певно, в зону їдуть. У тебе є теплак, чуєш, там один лутають дроп. А, ти далеко.
Куди він поїхав, блядь? Блядь, псих, нахуй.
У нас тут тіпи ще зліва по мені стріляли, пам'ятаєш?
Угу. Плотно.
До речі, там на жовті тіпи були. Бля, диви, яке тут поле. Ще дроп попали. Головне, щоб зараз машина ніяк не над'їхала. То буде така жопа. Ззаді.
На, блядь.
Лягай, лягай зразу. Дим дати на тебе?
Ні, я заховався. От криса, блядь.
Знаєш. Пушить тебе?
За деревом.
Ти ким?
Ходись.
Спілімен.
Ти гониш, блядь.
Не бачу його. А той, що на горбику, він втік теж?
Не знаю. Тут у вас на оранжевій є.
Нокнув, оранжевий нок.
Добре.
Тобі має бути видно його з правої. Тут.
Бля, він тута. У
Я думаю, де він дівся той на горбику.
мене все розбито.
Я дам ремку. Треба ж мати все фулове. Але зона йде. Першу аптеку юзай. Це вже буде п'ята. Дати аптеку чи ні? Чи маєш?
Ага. Побіжимо в зону, що робити?
Та. Зона йде швидко з нашого боку. Воно мені прямо в дупу тисне, о, перегнала. Ти на краєчку тут можна лягти, порямаєш собі.
Блядь. То МГ, то просто якийсь треш, блін.
Кидає сильно вгору. Давай тут. На тобі ремку. Дав. Ти в кікімері, тебе не має бути видно. Може, ще ззаді хтось побіжить. О, рейс, чуєш?
Диви, <laughs> зразу.
Угу. Зразу двох, да? Чи він добив?
Я аптеки не маю вже.
Не маєш? В мене є 5.
От, останній болік, остання аптека і.
Поліків теж немає. На тобі дві, чуєш?
Зараз. Давай, може, ти хвост хлопнем?
Давай. Чувака мінет. Якийсь нік.
От я тут побачу його на оранжевій.
Нет.
Чувака нік і мінет.
<laughs>
На старий дві аптеки дав.
Дякую.
Але ще ззаді вроді хтось стріляв, ні?
Ні, там валять.
Тут ще одні дропи. Але вони, походу, лутані якраз той, що рис взяв.
О, тут во, бігає. Дроп лутає.
Бачу, давай лупом. Давай, давай, давай. Я його нокнув. Ух, капець я.
Ще один лівіше вроді.
Тобі в теплаку не видно? Тобі має бути через дим в теплаку видно бути.
Во тут вот.
Я його кручу справа, чуєш? Він за дропом?
Нок.
Наче АВДшку має, бо я одного нокнув теж. Чи того самого нокнув?
Їх добили. Вроді. Так.
Ня.
Їх добили.
Одного. А мені кіл не дало.
А, одного добили. Я його не бачу, теплоку.
Мене з ангарів луплять, я відходжу. Хорош.
Ви в нього знов АВДшка.
Його добили. Мені асист дало аж тепер. З ангарів на жовті по нам стріляють. От ти чучело.
Блін. Диви, він далі стріляє по мені, то просто.
Як де? По мені попали теж. Все, я труп. Але я в краєчку зони. Хіба дим, старий. Я за ящиком.
Я не маю тут.
Мене зліва десь влупили. На тобі дим, я скинув два. Кинь під сраку. І ще правою кнопкою мишки під дупу саму. Хорош. Бля.
Мене смок кидає.
Я посуну, я відсунувся, я відсунувся. Хились. Маєш аптеку, дам велику, можу дати.
Та-та-та, я хіл. А ти ще смоки маєш?
Ні. Що за звук такий був?
Ну, то десь ящик був, де він?
Нам треба йти. Я біжу, старий, бо інакше дупа нам. По мені стріляють. Десь лежить чумаходіна. Отам. Я його нокнув.
Нормас.
І другому в голову дав. Там третій шлем. Ти по мені стріляєш, чи що?
Я. То не я?
А хто? Хто ще не стріляв?
Во-во-во, тут. Я вбив через смок.
Львів команда. Хто стріляв щойно з грози якоїсь?
Отам от. Та то я його вбив його.
А, на жовтій є двоє. Нам треба в зону йти, старий, 8 секунд.
Йдем.
Димів нема. Може, того типа дими є? Чи тобі немає?
Коротше, я піджимаюсь сюди.
У мене патронів вже. У мене один патрон. Я їбав.
У мене є 222. Що ти не сказав?
Ну що ти, бля?
Бля, я тут не в зоні буду. Біжи, біжи, біжи. Бля, я не в зоні. То по тобі?
Ні. У мене 27 патронів, то піздець. Ладно.
Хіба добіжиш до мене, але тобі не цей. Стріляй тільки зі снайпи. Ну, я десь я не бачу тих додіків. Тобі через теплак має бути видно.
Я бачу.
Зараз побіжать, вони ще не біжать, тільки кидають.
О, бачу. Правіше ото.
А один лишився. Хорош.
О.
Доїв.
Ще другий є.
Клан очко.
От побіг наліво.
Наліво до мене?
Ну, ні, він там за горбиком.
Угу. Я димів не маю, щоб на тебе. Ти можеш до мене добігти, я тобі. А, ми не в зоні. Я би тобі патрони накинув.
О, біжить. Вбили. Тепер ті будуть зону бігти.
Все, лишилось справа, та-та-та. Я біжу до тебе за того сіна, я тобі можу дати сімерки, в мене є 220. Але не спіши. Давай тут во під горбиком. На тобі сотку. Тут во, старий.
Я за сіном просто.
Тебе є щось кинути якусь гранату? Я буду під горбом. Тут не видно. У мене тільки сішка і все. Граната.
О. Один десь там.
Він молік ще тобі кинув. Він з диму кидає. Тобі не видно в теплаку його?
Я.
Може тут під горбом, мене тут не видно. Граната.
Та ти гониш, блядь.
Лівого нокнув.
Я на одну тичку. Він вправо, вправо.
Щоб інфу не давав.
Дав дві тички.
Хорош.
Щуряка лежав в траві, прикинь.
Фух.
Гарна катка.
Що, ви взяли топа?
Та.
Є, наливай!
Поговорим.
Давайте тепер, блядь, складом, нахуй.
Давай на easy. Дивимося damage, зберігаємо каточку, заливаємо на канал. Ставимо лайки, коментарі.
Ти стрімиш зараз?
Ні.
Ех ти, блядь. Антоніо, то хто він там питає, чи ми граємо?
664, 726. Класна катка.